Здоров! Ти на каналі А чи знав? Тут я розповідаю цікаві факти, в які неможливо повірити. Перед тим як ми почнемо, постав, будь ласка, лайк та підпишись на канал, а ми погнали. А чи знав ти, що наші очі рухаються? Скажеш, що я збожеволів. Це ж зрозуміло, що рухаються. Якщо б не рухались, ми були б схожі на сову, і щоб подивитись у бік, доводилось би повертати голову на двісті сімдесят градусів. Доволі крипово, погодься. Очі рухаються, це факт. Але чому ми цього майже не помічаємо? Хіба ми не повинні відчувати ці мікрорухи постійно? Секундочку. А може ми таки відчуваємо? Так, ми відчуваємо кожен рух наших очей, просто не усвідомлюємо цього. А тепер давай чесно, ти вже покрутив очима після цієї фрази? Дійсно, це явище називається саккадичне пригнічування. Пояснюю простими словами. Кожного разу, коли твої очі скачуть з точки на точку, твій мозок наглухо відрубає усі сенсорні функції у цьому вузлі, тобто вимикає зір, щоб ти не бачив розмазаної картинки, вимикає відчуття, щоб ти не відчував, як очі труться у віки та інше, та вимикає слух, щоб ти не чув цей неприємний скригіт. Скригіт? Так очі ще видають звуки? Нібито так, але я так і не почув. А уяви, якщо б очі видавали звуки скриплячих дверей, і ми це все чули. Думаю, після перегляду фільму жахів ми б точно декілька діб не змогли заснути. До речі, уві сні очі також рухаються. Це називається фазою сна REM. Саме в цей момент ми бачимо сни, а наші очі літають під повіками, ніби шукають вихід із лабіринту. Якщо колись бачили, це виглядає стрьомно. У підсумку, саккадичне пригнічення – явище, при якому мозок блокує непотрібну інформацію, щоб ми не збожеволіли, як, наприклад, той факт, що твій ніс завжди в полі зору, а ти вперто продовжуєш його ігнорувати. Подивився? Вітаю! Ще декілька годин ви будете разом. Напиши в коментарях, що ще ігнорує наш мозок, щоб ми не збожеволіли. Постав лайк та підпишись, якщо сподобалось. До нових зустрічей. Па-па!